Кафе «Vanilla» вітає щиро лозівчан та гостей міста з Новим роком та Різдвом. Бажаємо вам в прийдешньому році миру, добра, здоров'я, тепла і затишку, невичерпних життєвих сил, досягнення поставлених цілей. Нехай новий рік супроводжується тільки позитивними емоціями і знаменними подіями. Бажаємо вам бути в оточенні виключно позитивних і доброзичливих людей, переживати тільки приємні емоції, радіти кожному прожитому дню, дарувати радість і посмішки оточуючим. І нехай цей новий рік стане для вас особливим. Шановні і дорогі клієнти, від душі вас вітаємо, ваше улюблене кафе «Vanilla».